Все, набирайте повітря.
Це його посвідчення водія?
Ще, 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 ще. Хорош.
Ну, блін.
2,27.
Ще раз, сюди, сюди, на камеру. 2,27. Абсолютно тверезий, ідеально тверезий.
Ви з тестом погоджуєтесь?
Можете позводити.
З тестом погоджуєтесь? В медичний заклад їхати не треба? Не треба, да? Понятно. Пояснення в протоколі надаєте? Надаєте. Все зрозуміло.
Давай чергового прокуратури. Тепер вже пора. Поки оформляють, тепер вже пора. Значить, оце у нас приклад дотримання законності.
Ти був чи що?
2,27. Хорошо надув.
А? Що, чуєте, а за що? Показник має бути.
Що значить за що?
Ні, показник має бути, що?
До чого тут показник? Ви трошечки в курсі, Збаразь, може, чули, в нас щось змінилось в державі.
Ну, можливо, не пройде.
То ми надіємося, що воно змінилось. І от для прикладу
Що, треба взяти за приклад?
прокуратура дозволяє собі таке. Тоді що казати про всіх решта? Якщо це служба, яка контролює, якщо контрольори собі таке дозволяють, що казати про решту? Мені б також було важко відповісти.
Забери цю відео.
Ні, це відео буде ще сьогодні.
Забери.
Я маю повне право.
Не треба його робити.
Як не треба? Це не треба? Подивися, от тепер дивись сюди і скажи це в камеру, не треба.
При такому треба. Це не водій. Секунду, це не водій. Водій, вот.
Забери.
Оце?
Да.
Знайшов?
2,27.
Знайшов?
І як?
Начальник відділу прокуратури.
Як це називається? Що, можна бухати, правда, блядь? Не можна? А що ти виробляєш? А що ти виробляєш? Празднуєш, да?
Празднує відставку Януковича.
Так празднували відставку? Ну що, козак? Що ти? Ти розумієш? От тебе зараз би віддати на лінч людям, що би вони зараз з тобою зробили?
А це як варіант привезти його зараз на Майдан.
Це вже кінець кар'єри прокурора.
Да.
Ні, це тільки начало. Це хороша кар'єра. Жизнь удалась.
Да. Твердая походка, ніяких абсолютно ознак сп'яніння.
Ну будь з народом, ти, ёб твою мать. Ну що ти кричиш?
Все нормально.
Ну що ти кричиш?
Бути з народом це як? Напитися до такого состояння? Як інакше бути з народом?
Ніхто не напився, понімаєте, просто зловили.
Ну, ти себе хоч чуєш?
Чуєте? Я вас вважаю як <clears throat> ну, старший дядько, ну, не можна так робити, як ви робите, понімаєте?
Ти себе чуєш?
Я чую.
Ну, ти пойми, ні той,
Не можна нього робити, блядь, злочинця. Не можна з нього злочинця робити, понімаєте?
ні ти, ні водій говорити не можете. Я не кажу ходити. Подивися, як ходить водій. Це водій. Це особа, яка керує транспортним засобом. Ти вважаєш це нормально?
Я вважаю, що треба підходити помірковано, понімаєте?
Помірковано, це по закону.
Ми,
Ви, не ви, вибачте, ваш колега, який був за рулем, слідкує за дотриманням закону.
ну,
І сам його порушує. Це нормально?
де він порушив? Ну, дивіться, він їхав нормально, став.
Він їхав нормально. У мене з самого початку відео є, як він їхав. У мене є відео, як він вийшов з машини. Ти вважаєш це нормально? Яке він не то, що їхати, він ходити не може.
Ну, не можна так робити, як ви робите.
Він не може ходити.
Чуєте?
Не можна робити так, не можна чинити злочин. А в такому стані це злочин. Це навіть не правопорушення. Це є злочин.
Він нікого не збив, нікого не це, не образив.
А далі міг би збити.
А?
При такій дозі він міг би збити. Це 2,27.
Ну, скільки він там їхав?
Я знімаю правомірність дій працівників міліції. І маю на то повне законне право.
Хто ви такий?
Я громадянин України.
Так, так. Що, хто ви такий?
Хто ви, щоб мене запитувати про це? Це по-перше.
Так, так.
Дане місце є громадським, відповідно, проводити фото-відеозйомку я маю повне право, згідно Конституції України.
Так. Будь ласка, так.
Це право я й використовую. Якщо ви маєте якісь претензії, якщо ви вважаєте мої дії незаконними, ви маєте повне право подати позов до суду. Можете написати на мене скаргу. В даному випадку я фіксую, що працівники міліції виконали свої службові обов'язки. А в такому стані їзда це не правопорушення, я повторюсь, це злочин. 2,27. Це не бутилка горілки, це більше. Навіть не одиниця, 2,27. В 11 разів перевищує мінімальну дозу, при якій наступає правопорушення.
Хто йому давав
Він дихав прилад Драгер в присутності не двох свідків, а двох відеокамер і 10 свідків. Він дихав в прилад. Це заснято, сама процедура. Він не відмовився від проходження процедури. Він навіть пройти її не міг. Він зразу з п'ятого ледве зміг видихнути. Це ненормально. Він не може ходити.
Ранок, тоді ранок.
Добрий ранок.
Що тут трапилось нам?
Ну, для начала давайте познайомимося.
Добрий день. Я заступник прокурора області Марченко Юрій Миколаївич.
Зрозуміло. Значить, це особа, ви її знаєте.
Да.
От, керував транспортним засобом, от даним. В стані сильного алкогольного сп'яніння, надув на драгері 2,27. При цьому, даби уникнути відповідальності, пред'явив посвідчення працівника прокуратури.
Зрозуміло.
От.
Адмінпротокол склали?
Звичайно.
Все є. Все як положено.
Відеозапис, як рухався, тобто повна доказова база є.
Добре. Ну, все без питань.
От. Ну,
Зробимо висновки, все зрозуміло.
здаю вам його, як то кажуть, з рук на руки.
Спасибі, добре.
Цілого, може не зовсім адекватного.
Хорошо.
Да.
Добре, дякую.
Вибачайте, що вас відірвали.
Ну нічого, ну що це?
Надіємося на адекватні міри.
Так воно і буде.
Надіємося на те, що ви розглянете.
Дякуємо за розуміння.
І вам спасибі. Добре.